Природа роздратування походить від незадоволення. Від незадоволення чимось. Ви незадоволені якоюсь ситуацією. Сталася якась ситуація, де ви змовчали, де ви не змогли висказати свою думку. Ви чимось незадоволені. І після незадоволення вже появляється злість, агресія. Це може бути, ну, ви можете злитися як на себе, так і на окружаючих вас людей. На все. І тому, коли ви незадоволені, ви ловите себе, зразу себе, стоп, стоп. Тільки у вас якесь щось сталося, ви чимось незадоволені, ви зразу останавлюєте себе. Зразу, тому що після цього починається злість, агресія, ну і так далі. Ви приймаєте це, ви приймаєте. Ну, наприклад, якщо у вас є лишні кілограми, так? І ви злитеся на себе, дивитеся на себе в дзеркало, ви злитеся на себе, ви не любите себе і так далі. Ні, ні, не треба цього робити. Ви просто соглашаєтесь, ви приймаєте це. Так, у мене є ці лишні кілограми, і що? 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 Тепер я буду ходити зі спорченим настроєнням, із зла і так далі. Ні, ви приймаєте це. Так, у мене лишні кілограми. Так. Що я можу з цим зробити? І думаєте, що ви можете з цим зробити. Ви можете зайнятися спортом. Ви можете зайнятися пробіжкою, ходьбою, всякими вправами, збалансовано харчуватися. І ви рішите цю проблему. От і все. Не забувайте про те, що злість, роздратованість і гнів спалюють людину зсередину, забирають вашу хорошу енергетику. Тому не дозволяйте себе спалювати. Ви породили цю проблему, цей гнів, це недовольство. Ви можете це все і ісправити. Ловите себе на цій мислі, тільки ви чимось недовольні, вибачте за звук, сусіди, тільки ви чимось недовольні, ви зразу себе останавлюєте. Так, стоп. І споминаєте, що сталося, яка ситуація сталася. Аналізуєте, робите виводи і рішаєте цю проблему. Ось так. І так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, репостіть моє відео. Всім гарного дня і хорошого настрою. До зустрічі!